Таємниця мікрозаврів. Автор Кочанська Ірина. Навіщо мити руки? Запитав у мене розумний хлопчик. Несподіване питання, правда? А й справді, навіщо? У вас, мої любі слухачі-читачі, є якась версія? Поділіться. А я вам розкажу, що мені одного разу довелося почути. Все почалося шістдесят шість мільйонів років тому, коли на Землю прилетів гігантський метеорит. Він врізався в планету, залишивши величезний кратер Чиксулуб. Але метеорит виявився незвичайний, він був чарівним. Його магічна сила змінила все. Більшість динозаврів, що жили на Землі, підстрибнули, наче на батуті, і розлетілися по всьому космосу. Хто знає, може вчені, які шукають життя на інших планетах, колись і їх знайдуть. Проте ті, хто мешкав у воді, перетворилися на крихітних невидимих істот – мікрозаврів, іхтіозаврів, або, як ми їх тепер називаємо, просто мікробів. Ці крихітні створіння теж підлетіли, але не в космос, а на суходіл. І ось тут почалася їхня справжня драма. Уяви собі, мікроскопічні мікрозаврики опинилися далеко від свого водного дому, і єдина їхня мрія була повернутися. Та біда в тому, що вони такі маленькі і самотужки могли долати лише два людських кроки за мільйон років. Дуже похмура перспектива, чи не так? Але мікрозаврики виявилися кмітливі. Вони зрозуміли, що самі до води не дістануться, і тоді придумали геніальний план – непомітно чіплятися до великих істот, щоб ті, як маршрутки, довезли їх до водойм. Спочатку мікрозаврики зіткнулися з черговим розчаруванням. Тварин було мало, і вони, на жаль, не любили митися. Підходили до води тільки попити. Тож мікрозаврикам доводилося чекати дуже довго, сподіваючись на зустріч з водою. Але з часом, через мільйони років, з'явилися люди. І це було справжнє диво для мікрозавриків. Люди часто ходили до води, використовували її для побуту та їжі. Але навіть цього було недостатньо. Люди все одно милися не дуже часто. Тож мікрозаврики шукали спосіб поговорити з людьми, пояснити їм свою ситуацію. Вони давно помітили, що люди не тільки люблять воду, а й допомагають один одному. І мікрозаврики сподівалися, що люди допоможуть і їм повернутися у свій водний дім. І ось нарешті наприкінці